Це теля народилось декілька годин тому, розповідає доглядачка Наталія Діброва. Під час першого годування йому потрібна допомога.
Підсуваю, цицьку в рота ложу, а є самі стоять і сосуть.
Нині період, коли народжуються малюки, тож роботи, каже пані Наталія, вистачає.
Прийшла, прибрали, обійшли, подивились, завезли їсти, дать телятам їсти.
Саме в такий період торік цю ферму застала повномасштабна війна, розповідає директор підприємства Анатолій Іщенко. Перше, що відчули – брак кормів та їх суттєве здорожчання.
В цьому році всі питання поступово вирішені, збалансували і годівлю, і заготівлю, і закупили всі корми, тому що минулий рік було дуже дорого все.
Загалом на цьому підприємстві три господарства – молочна ферма та два м'ясного напрямку. Свою продукцію постачають у ресторани та мережі супермаркетів, розповідає керівник напрямку тваринництва Михайло Зеленко. Каже, можливості мають великі, та реалізувати їх складно.
Ми навіть участвували в Саудовській Аравії на ярмарки. Ми там отримали гідну оцінку, і є така можливість експортувати в Саудовську Аравію. Але, на жаль, війна і логістика не виходить на даний час.
Повномасштабна війна вплинула й на дохід, говорить пан Михайло. Він ледве покриває витрати на утримання худоби.
М'ясо яловичини не набрало тої вартості, якої би хотілося. М'ясо свинини, курятини за рік підвищилася ціна на 40% приблизно, а яловичина тільки на 10%.
Та попри труднощі з логістикою і зростанням цін на утримання, кількість поголів'я вдалося збільшити, каже чоловік. Нині на підприємстві 2276 тварин, що на 30 більше, ніж торік.
Рентабельність приблизно составляє 3%, але це дозволяє нам платити податки, виплачувати людям зарплату.
Зі слів начальниці відділу організації виробництва тваринницької продукції Лідії Гармаш, нині на Черкащині працює понад 200 сільськогосподарських формувань. За рік повномасштабної війни, каже, всі вони зіштовхнулися з труднощами, але ніхто не згорнув роботу.
В сільськогосподарських підприємствах області утримується 104 тисячі голів великої рогатої худоби. Цей рік поголів'я корів збільшено в сільськогосподарських підприємствах на 300 голів. Це добрий теж показник.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.